Що думають інші, не має значення. Те, що ви думаєте про себе, це все. Твоє майбутнє повинно бути в твоїх руках, а не в чужих думках. Але якщо я скажу, що багато з того, що ти думаєш про себе сьогодні, є результатом патернів та сценаріїв, які були закладені в тебе з самого дитинства. Батьки, вчителі, суспільство – всі вони мають свої очікування і впливають на ваше сприйняття себе. Та чи дійсно повинна зовнішня думка визначати наше майбутнє? Настав час розгромити цей паттерн і почати жити своїм життям. Ці патерни поведінки, закладені в нас з дитинства, мають потужний вплив на наше життя у дорослому віці. Ми можемо помітити, як ці стереотипи і очікування визначають наші вибори, прийняття рішень і навіть нашу самооцінку. Ми можемо постійно прагнути задовольнити чужі очікування, навіть коли це йде проти наших власних бажань та цінностей. Ми можемо побоюватися висловлювати свою унікальність, бо боїмося відмови та неприйняття інших людей. І якщо ми продовжимо жити, не змінюючи ці патерни поведінки, ми можемо залишитися в пастці чужих очікувань і незадоволеності. Ми будемо постійно шукати підтвердження в інших людях, витрачати свою енергію на те, щоб відповідати чужим стандартам і забувати про свої власні мрії та бажання. Ми відчуваємо постійний стрес, бо нам не вдається відповісти всім очікуванням і бути тими, ким хочуть нас бачити інші. Таке життя може призвести до втрати себе, втрати внутрішньої гармонії. Коли людина втрачає себе і залишається в пастці чужих очікувань, вона може відчувати глибоку кризу життя, яка постійно відбувається у двадцять, тридцять, сорок років і далі. Це втрата власної ідентичності, внутрішньої гармонії та відсутність сенсу життя. Людина може відчувати пустоту, дискомфорт, депресію і бажання знайти себе і своє місце у світі. Це може бути важким періодом самопізнання, переосмислення життя та пошуку нових цілей і цінностей. Ось декілька кроків, які можна виконати для вирішення цієї проблеми. Свідомість. Спостерігайте за своїми думками, переконаннями і реакціями. Розуміння того, що ви думаєте і чому ви реагуєте певним чином, є першим кроком до зміни. Рефлексія. Прослідковуйте шаблони поведінки, які ви помічаєте в себе. Спитайте себе, чи вони ще актуальні і корисні для вас. Роздумайте про можливі альтернативи і нові підходи. Позитивне програмування. Замініть негативні переконання на позитивні. Сконцентруйтеся на своїх сильних сторонах і досягненнях. Переконайте себе в тому, що ви здатні до успіху і заслуговуєте на нього. Самосприйняття. Визнайте себе таким, яким ви є. Ви не повинні задовольняти очікування інших людей. Розумійте, що ваша самооцінка не повинна залежати від думок і суджень інших.
Розвиток. Зосередьтеся на своєму особистому зростанні і розвитку. Вивчайте нові навички, працюйте над удосконаленням себе. Це допоможе вам змінити свої паттерни поведінки і стати більш автентичною версією себе. Підтримка. Зверніться до професійного психолога або терапевта, якщо вам потрібна додаткова допомога в опрацюванні шкідливих паттернів і сценаріїв. Вони можуть надати вам інструменти і техніки для зміни негативних міркувань і поведінки. Щоб зробити ці кроки, вам дуже допоможе щоденник. В ньому можна зафіксувати ваші думки, реакції, ситуації, бажання і таке інше. Аналіз того, як ви реагуєте на ту чи іншу подію, може відкрити цілий світ вашої психіки та поведінки. І якщо ви почнете працювати над собою, то супротив старої системи буде сильним. Але ви побачите, як думки атакують ваш мозок, як відчуття намагаються знову затягнути у болото. І все це стане ключовим усвідомленням того, як ви живете і що конкретно керує вашим життям. Пам'ятайте, що зміна патернів потребує часу, наполегливості та практики. Будьте терплячими з собою і вірте у свою здатність змінити своє життя. Нагадую, що ваше життя не повинне залежати від думок інших людей. Ви маєте право визначати своє майбутнє самостійно і робити вибір, який відповідає вашим цінностям і бажанням. Тож, якщо вам подобається ця тема і ви хочете отримувати більше корисного контенту про психологію, мотивацію та саморозвиток, не забудьте підписатися на канал. Поділіться цим відео з друзями, які також можуть знайти його корисним. Разом ми зможемо побудувати сильну і впевнену версію себе. Дякую за вашу увагу і підтримку.